Мені ще з тобою одні мокрі сни снять, блядь. Я вже заїбався труси кожен, кожен ранню міняти, блядь.
Ну, бачиш, то частіше на мустангу виїжджай, бо то вже як мокре, то вже, значить, давно не було.
Та треба, що.
Ой, а я може хочу до тебе прийти на цьому станції, блядь, нахуй мені хтось такий стрижка, блядь.
Навіть німий, о, вот що я хотіла, німий було чи ні? Було щось тої вночі? Чи...
Хм. А то, а то всіх цікавить.
<laughs> Пишуть люди, що лиш ззаду мокрі.
<laughs>
То нехай не п'ять ззаду, блядь.
Дякую, дякую вам велике.
Мене ще, мене ще клапан тримає, блядь. Мене ще, мене ще не, про- не протікає, блядь.
Мені більше цікаво, чи він з малою щось мав вже чи ні.
Та то всіх цікавить.
Того він нікому не каже, блядь.
Та, тут така.
Мені ще здається,
Ну, а що ти носиш такі? Слухай, а ти, а ти що, теж такі труси носиш?
хто я?
Так, як і він.
А я що таке маю труси, як він носити, на?
Во-во.
Ну, такі, це не можна такі труси носити, німий.
Дякую, мачо.
Я, які не можна, я щось не поняв.
Та такі, що в мене були цей, коли, ну, блядь, сторіси знімав, там вже останні сторіси в трусах.
Що це за труси?
А чим вони, чим вони погані?
Ну, а чи, а чим ти, боксерки, блядь?
То не боксерки в нього були, як жіночі, оці такі облягаючі?
Та ні, так то тобі ж так здало, то боксерки, ти, то, то не сімейки, блядь.
То боксерки? Ого.
Ні, я думала,
Дякуємо.
Дякую, дякую.
А ну чекай.
що вони такі, як бікіні.
Ну та во вони в мене зараз є. То, то, то,
Ні, не
Боже,
та то нормальні
нормально.
ти міняв.
труси.
Каже, бо вони в мене ще зараз є, йопою.
Але то інші.
Я ти во, я раз в місяць за, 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 заміна, блядь.
Ні, то то ті, то інші.
Ой.
Нормальні труси в мене, пацани.
Ні, я думала, що то такі, знаєш, як то загоряють.
Як стрінги, нахуй.
Хуїнги, блядь.
Так, так, так. То так виглядало, Микола, дякую.
Я ж, я ж дівчина стрім.
Щось я лежу, ніби в стрінах ходив, блядь.
Та вже все то.
Я думаю.
Йому би, йому би там дюрку на... Ти ж шнурок би дюрку натер ззаді, блядь.
Блядь.
Ну, але вони не ночували разом, так? Юзер, дякую.
А мені ще здається, що він просто її відлизав.